Епічно зганьбився вкотре. Чергову заяву Путіна його вірний посіпака Пєсков знову анонсував як історичне звернення до росіян, яке визначить долю країни. Та замість доленосних висловлювань вийшов лише пшик. Промова тривала всього п'ять хвилин і стосувалася бунту вагнерівців.
Была проявлена высочайшая консолидация общества, исполнительной и законодательной власти на всех уровнях. Твердую, однозначную позицию поддержки конституционного порядка заняли общественные организации, религиозные конфессии, ведущие политические партии.
В епохальній заяві бункерний дід не зміг навіть обрати чіткої позиції щодо бунту на кораблі. Заявив, що вбиті вагнерівцями льотчики нібито врятували країну. Проте і пригожинські найманці теж герої, але сам ватажок зрадник. Логіка відсутня.
Мы знали и знаем, что подавляющее большинство бойцов и командиров группы «Вагнер» – это тоже патриоты России, преданные своему народу и государству. Они доказали это своим мужеством на поле боя, освобождая Донбасс и Новороссию. Их попытались использовать в темную.
І на цьому казуси не скінчилися. У мережі запідозрили, що історичне звернення було записане заздалегідь, імовірно, в суботу. Заявами свого царя залишилися невдоволеними і на Росії. Розкритикували Путіна не лише звичайні росіяни, а й його посіпаки. Наприклад, терорист Гіркін не оцінив путінського ораторства.
Нічого більш жалюгідного у виконанні людини, яка віддалено схожа на президента, давно не бачив. Всі молодці, всі прекрасно відпрацювали, саме час видавати ордени та перевести Шойгу нарешті в просто маршали.
Експерти кажуть, вдався чи ні заколот, поки що говорити зарано. Однак, очевидно, він значно похитнув репутацію кремлівського очільника, яку тепер він намагатиметься реанімувати.
Путіна фактично відверто назвали, а король то голий. От, Путін показав себе як такий розгублений якийсь правитель, який втік з Москви. От, я думаю, що це десь такий перший крок до відставки Путіна.
Ватажок терористичної організації після декількох днів мовчання також прокоментував невдалий бунт. За його словами, усіх цілей вони досягли та шкодує, що знищили декілька одиниць російської авіації.
Мы остановились в тот момент, когда первый штурмовой отряд, подошедший на двести километров к Москве, развернул свою артиллерию, сделал разведку местности, и было очевидно, что в этот момент прольется много крови.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.